В наявності Nissan Murano, це максимальна комплектація S L дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, колір білий перламутр, оригінальні легкосплавні диски. Тут атмосферний двигун об'ємом три з половиною літра на передньому приводі, встановлено ГБО четвертого покоління. Є протитуманні фари, оптика лінзована, LED габаритні вогні, оригінальні рейлінги на даху, безключовий доступ, автомобіль на хромі. Із додаткових помічників є контроль сліпих зон в дзеркалах. Ось такі вставки по дверних картах, по торпеді. Виглядає він дуже стильно на світлому шкіряному салоні з електроприводом передніх сидінь, з пам'яттю водійського сидіння, шкіряний мультируль. У машини невеликий пробіг сімдесят вісім тисяч дев'ятсот сімдесят один кілометр. Пробіг чесний, нічого не кручено. Встановлена акустична система BOSE. Із невеликих дефектів є тріщина на лобовому склі. Великий сенсорний екран, є чотири камери по периметру, огляд триста шістдесят градусів, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, запуск двигуна з кнопки. Коробка тут варіатор. Подивіться просто, який класний салон. Дуже багато місця для задніх пасажирів. Просто величезний комфортний салон. Електропривод багажника. Мені машина ця дуже подобається. Запрошуємо всіх бажаючих на тест-драйв. Ми знаходимося в Києві за адресою вулиця Кінцева, п'ять. Всім гарного дня і до зустрічі в TrueCars.